Я постійно тараторю одне й те ж саме. Ми маємо побудувати нову цивілізацію. Замахнутись на це і не хвилюватись, не боятись тих речей. От наш фокус — нова цивілізація з прекрасними людьми, з сильними людьми, які не звертають уваги на тих, хто гавкає, хто там щось розповідає, хто обріхує. Забули. Це теж наші українці. Вони просто слабкі. Хтось це робить, тому що їм там платять гроші за це. Хтось це робить, тому що він з п'ятої колони, йому потрібно якимось чином виправдати. Хтось зі страху і не хоче, щоб бачить когось кращого за себе, йому потрібно облити брудом, щоб прирівняти себе. Але ми на це не маємо звертати уваги. Ми маємо йти вперед. І в кінцевому результаті, якщо ми єдині йдемо вперед, повірте мені, нас ніхто не зможе зупинити. От в це я вірю абсолютно.